І що ви думали? Цей злостивий, підступний, хитрий Ердоган таки запропонував нашому Зеленському переговори з їхнім Путіном. Переговори напряму, без попередньої роботи, без попередніх умов. Але Зеленський, дяка Богові, відмовився. Але потім я подумав, а чому дяка Богові? Уявіть, він погоджується, летить в Стамбул, зустріч. І тут Зеленський витягує із кишені маленький чорний, не буду казати що, тому що YouTube зможе потрактувати це все як заклики до насильства і видалити цю передачу. Я не хочу, щоб це зробили, але просто ви маєте знати, що президентів вже перед зустрічами не шманають. Тобто його би не прошманали, він навіть в літаку, навіть там, навіть перед зустріччю. Тобто він міг би принести, і тут бабах, я думаю, що навіть би охорона не спрацювала путінська. От нестандартна ситуація, не знають, що робити. І Зеленський просто бере, уїжджає в аеропорт і відлітає в Україну. І все. І входить в історію, ми входимо в історію, ставимо йому пам'ятник і все таке інше. І навіть ви, от ви його не любите, ви не любите нашого президента, ви би скинулися би на пам'ятник нашому президенту, я би скинувся на пам'ятник нашому президенту, ми би всі би це діло поставили би, і це було би, як би це чудово було. І оце от у Ердогана називається неоосманізм, пропонувати зустрічі. Він як сваха, він зводить. А ви давайте у мене тут зустріньтеся. Оця політика, щоб там зустрічалися всі з усіма. Але ми пам'ятаємо добре, що таке ретро-османізм, який османізм справжній. Ніфіга вони там нікому зустрічі не облаштовували. Пам'ятаю навіть одну ситуацію, я вам зараз розкажу. Це пруський похід, так званий. Так Петро І після Полтави, він весь дуже сильно надихнувся, збирає армію і йде на Туреччину. І це таки називається пруський похід. В результаті їм сильно дають по зубах, і вони опиняються в повному оточенні турків. Вони в повному оточенні. Ти розумієш, що виходу немає. Зараз просто всіх знищать і, уявляєте, якби знищили, як би далі чудово пішла би історія. Але Петро І збирає з усіх все золото, яке було, витряхає усіх кишені, усіх офіцерів, усіх видирає золоті коронки, якщо тоді вже були золоті коронки, не знаю. І бере все це в торбу і посилає в шатро до візіря, а очолював похід турецький візір проти Петра І. Посилає свою жінку Катерину. Катерина, потім стала Катериною І. Вона його ублажає 3 дня. Тобто він розплатився не тільки золотом, він розплатився своєю жінкою.
І візір за цей хабар їх випускає, підписує мир. От тоді були справжні османи. І от Осман от за ці переговори візиря прислав йому шовкову мотузку, щоб той повісився. І той повісився. От справжні османи вішали тих, хто занадто сильно любив переговори. А Ердоган тепер переговори влаштовує. І, як завжди, я не нагадую вам про необхідність підписатися на цей канал, поставити лайк, натиснути дзвіночок, написати розлогий коментар, бо ви краще за мене знаєте технології просування контенту в Ютубі. Хто я такий, щоб вас вчити? І оце такі неоосмани, але німці. У німців теж якесь відродження, якесь копошіння, теж якесь неонацизм, я не знаю, як це назвати. Ви знаєте, що віце-спікер Бундестагу запропонував включити Північний потік-2. Газу не вистачає. Чим більше Путін бомбить шкіл, чим більше вбиває дітей, чим більше створює геноциду, тим більше виникає німецьких політиків і промисловців, які пропонують зняти санкції з Путіна. Слово «геноцид», воно пестить їхню душу. Їм так приємніше, ви знаєте, що навіть Євросоюз зараз приєднався до позову України проти РФ щодо геноциду. А німцям це пестить душу. От їхні дідусі були в СС, вони самі цього не застали. Можливо, навіть в СС вони були хоробрими людьми, їхні дідусі. А це зовсім не хоробрі люди, але от щось у них таке є. І за геноцид вони готові Путіну зробити все. Я думаю, що якщо Путін зараз в концтаборі, де утримуються українські військовополонені, облаштує пічки і газові камери і буде спалювати наших бійців в пічках і труїти їх газом, то що тоді? Цей віце-спікер запропонує 100%, запропонує йому лицарський хрест з мечами і дубовим листям, особисту каблучку Гіммлера. Я не знаю, що він зробить. Поїде в Москву і поцілує йому мешти. Вони щось там впізнають. Можливо, Німеччина справді прокидається, ми всі не проти того, щоб вона прокинулася, але прокидається вона кудись не туди. Світ перевернувся, кажуть нам. Євреї воюють, а німці борються за мир. Оце краще б не боролися.
Але, до речі, про євреїв. Наш друг Авраам Шмулевич звертає нашу увагу на виступ провідного, надзвичайно авторитетного ізраїльського журналіста Надава Еяля по провідному ізраїльському радіо 103 FM. І от основні меседжі, які законспектував Авраам Шмулевич. Перше, це те, що Ізраїль продає Україні зброю. Щоправда, не летальну, але Міністерство оборони Ізраїля пропонує збільшити поставки ізраїльської зброї до України. Нелетальна зброя теж дуже важлива. Це прибори для військових машин, це системи пошуку і віднайдення, це оптика, це приціли, тобто дуже багато того, без чого на нинішній війні неможливо обходитися. Далі, старші офіцери Армії оборони Ізраїля і Збройних сил України постійно проводять зустрічі на території нейтральних країн, обмінюються досвідом, і кожна сторона бере щось корисне для себе. Кремль надзвичайно злоститься на Ізраїль і зараз проводить конфронтаційну політику по відношенню до Ізраїля. Він особливо Кремль розізлився, коли Ізраїль заарештував очільника ісламського джихаду в Палестині. Ну, так би мовити, великий терорист дуже незадоволений тим, що заарештували маленького терориста. Я не знаю про ісламський джихад, не знаю, що це за людина, але тим не менше він застосовує терористичну тактику. Вони кажуть, це боротьба за свободу. Ізраїль каже, що це просто чистий безмотивний терор. Ми не знаємо і не будемо туди влізати, але ми знаємо і відмічаємо для себе, що Кремль був дуже незадоволений, і гоніння, які зараз розгортаються проти єврейських організацій в Москві, це результат оцього арешту очільника ісламського джихаду. Надав Еляль транслює думку багатьох в ізраїльському істеблішменті, які вважають, що стосунки між Москвою і Єрусалимом стають дедалі гіршими і уже нема жодного сенсу намагатися їх виправити. Треба просто діяти всупереч. Московити, вважають ізраїльтяни, розуміють тільки силу. Коли вони відчувають слабкість, вони одразу сідають тобі на загривок, а коли відчувають силу, то вони одразу тікають. Тому треба застосовувати силу і проводити сильну політику. І наступне, що каже журналіст, і знову ж таки він транслює думку дуже багатьох в ізраїльському істеблішменті, зокрема керівників армії оборони Ізраїля і Міністерства оборони.
Кажуть, що Ізраїль співробітничає зараз з Україною і навіть поглиблює це співробітництво в військовій сфері, в тому числі із етичних міркувань, із етичних і історичних міркувань. Це дуже цікаво. Раніше було зовсім навпаки. Ці етичні історичні міркування навпаки призводили до, скажімо, таких от дуже неоднозначних стосунків між Ізраїлем і Україною. Тепер все виправляється, і це дуже добре. Нагадую про необхідність підтримувати своїх в цей буремний час. Чудове видавництво «Залізний тато», воно видає контрсистемну літературу, чудові переклади, книжки сучасних українських авторів. Зайдіть на сайт, обов'язково поцікавтеся. Власник цього видавництва Дмитро Савченко воює на Сході, зараз на дуже важких ділянках, ризикує життям. І він воює давно, з 2014 року, але з перервами там через ротації так само весь час повертається на фронт. А зараз от з початку повномасштабного вторгнення воює постійно, але телефоном встигає керувати справами свого видавництва. От тут є футболка з рекламою однієї з книжок, це «Війна в натовпі». Придбайте, там якесь оце от підозріле обличчя, яке мені не подобається, я думаю, не подобається більшості з вас. Ну, але тим не менше вони подумали, що це вдала рекламна стратегія. Я не думаю, що це дуже вдало, і от без цього обличчя футболка просто біла коштує дорожче, ніж оця. Я придбав просто білу. І, як завжди, я не нагадую вам про необхідність підписатися на цей канал, поставити лайк, натиснути дзвіночок, написати розлогий коментар, бо ви краще за мене знаєте технології просування контенту в Ютубі. Хто я такий, щоб вас вчити?